З початком повномасштабного вторгнення потреба у донорській крові виросла в рази, оскільки зараз переливання рятує життя не лише цивільних, а й поранених захисників і захисниць. Саме тому Житомирський обласний центр крові постійно запрошує донорів, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Це має бути людина, якій вже виповнилось 18 років. Верхньої межі ми не маємо. Важити вона має від 50 кг.
У день здачі крові та напередодні увечері донорам варто дотримуватись дієти, не вживати жирної, молочної та смаженої їжі.
Не вживати протягом 2 днів алкоголь, протягом 3-5 днів знеболюючі препарати. І більше, якщо ви хворіли на застуду, то має пройти як мінімум 2-3 тижні.
Не можна здавати кров людям із перенесеними вірусними захворюваннями, гепатитами, ВІЛ, СНІД, а також тим, хто має хронічні недуги. Окрім того, є й тимчасові протипоказання.
Операції, вагітність, період після вагітності протягом півроку і прийом деяких медикаментів.
Для того, аби закривати потребу медичних закладів Житомирщини, до центру крові має приходити близько 50 донорів на день. Уже втретє кров здала Софія. Дівчина розповідає, працює у лікарні, бачить, скільки людей потребують переливання, тож не може залишитись осторонь.
Ми постійно потребуємо крові, навіть не тільки військові, а соматичні пацієнти, і це є дуже важливим таким елементом в нашому зараз сучасному світі. Взагалі я вирішила долучитись, тому що це хоч якось допомагає нашим людям зараз в період війни, хоча б кров, знаєте, хоч щось робити.
Сьогодні у залі здачі крові ми побачили чоловіка у військовій формі. Він забажав зберегти анонімність, але розповів, що служить з 2016 року. Тоді ж і вирішив стати донором.
В Україні важка ситуація, кожен день гинуть мої побратими, тому я буду долучатися, типу, як і фізично на фронті, так і в тилу буду здавати кров, донатити. Це, типу, це мій обов'язок. Це має робити кожен свідомий громадянин України. Типу. Ну, я в найважчий час подаю руку своїй державі всіма своїми можливими методами. Буду це робити везде, тільки де можу. На фронті буду воювати, в тилу буду здавати кров і робити все можливе для перемоги.
Завітати до центру крові можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 13:00. Окрім того, мобільні групи виїжджають і в різні громади Житомирщини, аби усі охочі мали змогу стати донором. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1. За офіційними оцінками, у період з 1991 до 2025 року населення України скоротилося майже на 20 мільйонів людей. Окрім того, близько 25 мільйонів проживають за кордоном. Саме ці фактори стали передумовами для прийняття закону про множинне громадянство.
Мотивом і головним посилом цього законопроекту, який ще досі не підписаний, до речі, президентом, є залучити діаспору до економічного, культурного, і військового життя країни. Також легалізувати участь іноземців, які служать в ЗСУ, і врегулювати ситуацію з дітьми, які народжені в міжнародних шлюбах.
Президент Володимир Зеленський вносив законопроєкт про множинне громадянство до парламенту кілька разів. Проте раніше документ не потрапляв до сесійної зали. Тепер же змінився суспільний запит, пояснює юрист і громадський діяч В'ячеслав Шарийчук.
Тому що після 22-го року зросла кількість українців, які виїхали за кордон і почали там проживати, оформлювати відповідні документи для комфортного проживання свого та дітей. Держава почала активніше залучати діаспору для того, щоб завдяки діаспорі впливати, можливо, на рішення чиновників інших країн задля допомоги Україні. І також з'явилася потреба у визнанні внеску іноземних добровольців, які воюють на території України в лавах Збройних сил України.
Отримати паспорт іншої держави зможуть українці певних категорій.
Перелік категорій – це українці за кордоном, які отримали паспорти інших держав, діти, народжені за кордоном від українських батьків, іноземці українського походження, іноземці, добровольці та військові, що служать в ЗСУ. Також важливий момент, що для держслужбовців та суддів нічого не змінилося, і вони не можуть користуватися цією привілегією як множинне громадянство, тому що є спеціалізоване законодавство для цих категорій населення, яке передбачає, що вказаний там чиновник або суддя має бути виключно громадянином України і не може мати іншого громадянства.
Окрім того, Кабмін визначить перелік держав, громадянство яких буде сумісним з українським. Враховуватимуть позицію країни щодо російсько-української війни, санкції проти держави-агресорки та інші моменти.
З огляду на те, чи є ця країна членом ЄС, НАТО або G7, а також в яких відносинах перебуває ця держава з Україною. Тобто, чи були відповідні якісь там голосування, законопроекти щодо визнання Росії країною-агресором. Громадянство РФ автоматично вже в законопроекті буде виключено з цього переліку. Добровільне громадянство країни, яка не включена до переліку, який складе Кабінет міністрів, є підставою для виключення із громадянства України.
Стаття 4 Конституції України говорить про єдине громадянство. Новий закон їй суперечить. Тож, імовірно, Конституційний суд має надати роз'яснення.
Але є головною умовою, тим, на що посилаються законодавці, це те, що на території України, а також у правовідносинах з державою Україна визнається лише громадянство України. Тобто неважливо, чи в тебе там два є паспорта чи три, якщо ти перебуваєш на території України, то ти рахуєшся виключно громадянином України. Тобто таким чином вони намагалися вирішити, чи вирішили, Конституційний суд, я думаю, вже роз'яснить більш детально саме статтю 4 Конституції України, яка говорить, що на території України ти маєш бути З єдиним громадянством.
Окрім того, у новому законі чітко прописані правила набуття українського громадянства для іноземців.
Для осіб, які хочуть отримати громадянство України, потрібно здати тест на знання законодавства України, тест на знання історії України, Конституції України, а також для іноземців мінімум 5 років проживання на території України або 1 рік служби в Збройних силах України.
У документі зазначено, що закон вступить у силу через 6 місяців з дня опублікування. Однак наразі Володимир Зеленський ще не підписав його. Коли це станеться, невідомо. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З листопада минулого року в Україні вступив у дію закон про декларування зброї. Наразі спостерігається позитивна динаміка звернень громадян, розповіли у Житомирському районному управлінні ГУНП.
За останній квартал звітний було задекларовано громадянами 19 одиниць вогнепальної зброї і понад 11 тисяч набоїв до неї. До них входить 10 одиниць автоматичної зброї, 6 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, 1 одиниця нарізної зброї і 2 одиниці пістолетів.
Громадяни і надалі продовжують звертатись до правоохоронців для проходження процедури декларування зброї.
Скажіть, що саме ви сьогодні декларували, який це вид зброї?
Декларував я сьогодні це мисливська гладкоствольна зброя, модель ІЖ-27. Я сьогодні декларував зброю вже вдруге, і процедура проходить дуже швидко і якісно. Перший раз, коли декларував зброю, думав, що займе більше часу, але навпаки зайняло набагато менше часу. Завдяки працівникам поліції вони зробили все швидко, якісно.
Сама процедура починається з дзвінка на лінію 102, після якого громадянин або громадянка, які вирішили задекларувати знайдену зброю, звільняються від кримінальної відповідальності.
Відповідно, повідомляє це диспетчеру інформацію стосовно того, чи вона може сама прибути до органів поліції з метою декларування, або ж таки в неї немає можливості і потребує приїзду працівників поліції для подальшого декларування зброї. Відповідно, якщо людина не може звернутися особисто до органів поліції, відповідна група декларування виїжджає за місцем проживання даної особи, здійснює огляд зброї, яку вона хоче задекларувати і в подальшому зберігати у себе за місцем проживання. Працівники органів поліції здійснюють відповідний її огляд, визначають її марку, калібр, серію та номер даної зброї, здійснюють перевірку її наявності в кримінальних обліках або ж зареєстрованих обліках, чи вона за кимось дійсно зареєстрована або ж ні.
Якщо особа може самостійно прибути до правоохоронців, вона телефонує на лінію 102 та направляється до поліції. Зброя попередньо має бути у чохлі або загорнута у тканину. Надалі громадянин або громадянка заповнює заяву з анкетними даними, де вказує, хоче вона декларувати зброю за собою або здати її до правоохоронних органів для подальшого знищення.
Громадянин після того, як заповнив свої анкетні дані, не повинен конкретно вказувати, де і як, з яких підстав вона знайшла дана зброя. Вона виявила бажання задекларувати, відповідно, органи поліції надають їй всю можливу допомогу в даному напрямку. Під час огляду зброї В момент декларування зброя фотографується, повністю визначаються всі її дані, серія, номер, марка зброї, вносяться відповідні дані в підсистеми Національної поліції України і проводиться подальша перевірка щодо всіх обліків, наявних в органах поліції.
Для проведення процедури особа, що декларує зброю, повинна мати при собі оригінали та копії паспорту та ІПН, фотокартку та страховий поліс. Після перевірки, заповнення заяв та надання даних громадянину або громадянці видають талон, завдяки якому вони можуть зберігати зброю по місцю проживання. Декларуванню не підлягають гранатомети, міни та гранати. Однак люди можуть здати їх до поліції та уникнути кримінальної відповідальності. Після закінчення військового стану задекларовану знахідку необхідно буде переробити в мисливську або охолощену. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Нещодавно у професійному коледжі технічних інновацій міста Житомира запрацював навчально-практичний центр електротехнічного напрямку.
Це п'ятий вже навчально-практичний центр, який відкривається в нашому закладі. Він відкривається саме для підготовки висококваліфікованих робітників за професією електромонтер. А навчатися будуть діти після 9 і після 11 класу, які оберуть професію електрик.
Центр оснащений сучасним обладнанням провідних європейських компаній у сфері розумних будинків та сонячної енергетики. За словами учнів, приладдя набагато якісніше та краще, ніж у колишній майстерні.
Мій робочий стіл, я підключаю прохідні вимикачі. Звідси ми беремо фазу і ноль і проводимо їх в розподільчу коробку. З розподільчої коробки ми заводимо в розподільчі коробки всі провода і там їх скручуємо. Тут більш сучасніше обладнання, ніж в старій майстерні.
Окрім електротехнічного центру, у коледжі функціонує ще 4 навчальні простори. Саме цей проєкт фінансує Житомирська міська рада спільно з європейськими партнерами.
Ми всі бачимо, наскільки сьогодні потрібні робітничі професії. В кожному підприємстві є брак робітничих професій. І ми сьогодні робимо все для того, аби підготувати високопрофесійного працівника.
У нас декілька професій: електромонтажник, електромонтер. Чому саме ці професії? Насправді дуже просто. Вони найбільш затребувані ринком праці. На сьогоднішній день бізнес, з яким проект тісно співпрацює, вже говорить не про голод кадрів, а говорить про голодомор кадрів, і вони готові вкладатись, вони готові підтримувати, вони готові входити в кооперацію з закладами освіти. Тобто, напевно, зараз зірковий час профтеху.
Цьогоріч коледж відкрив і лабораторію підприємництва, що обладнана сучасними фрезерно-гравірувальними станками. Через брак робітників напрям професійно-технічної освіти стрімко розвивається та створює комфортні умови для виховання досвідчених фахівців.